Служба безпеки та Національна поліція викрили трьох чоловіків, які здійснили подвійний терористичний акт у Києві одинадцятого грудня. Затримання відбулося по гарячих слідах протягом шести годин після вчинення вибухів. За матеріалами справи фігуранти діяли за завданням російських спецслужб. Усі троє затриманих – громадяни України, уродженці Одеської та Донецької областей віком двадцяти трьох, двадцяти семи і двадцяти п'яти років. Як встановило розслідування, у Києві вони працювали різноробочими на будівництві і паралельно шукали легкі заробітки у телеграм-каналах, де їх завербував ворог. Отримавши завдання на вчинення теракту, фігуранти розподілили ролі і, конспіруючись, придбали складові до саморобних вибухових пристроїв у різних промислових магазинах. Після виготовлення вибухівки вони розмістили її за координатами, які їм надав куратор. А для трансляції і координації вибуху рашистами встановили поблизу місця теракту мобільні телефони, які в режимі онлайн передавали відео ворогу. Обидва вибухи відбулися на промзоні, яку патрулювали співробітники Нацгвардії. Перший підрив стався, коли поруч із С В П проходили двоє нацгвардійців. Внаслідок цього один з них загинув, а інший військовослужбовець і охоронець локації зазнали травм різного ступеня тяжкості. Наступний вибух стався під час прибуття на місце події працівників правоохоронних органів. Так, від вибуху постраждали ще двоє працівників поліції. С Б У та Нацполіція оперативно встановили особи виконавців та затримали їх за місцем проживання. У межах кримінального провадження за частиною третьої статті двісті п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України, а це терористичний акт, що призвів до загибелі людини, зловмисникам буде повідомлено про підозри.